Спостережувані зміни просто більше їм не відповідають.
Those frameworks.
Урагани більше не відповідають звичним сезонам. Торнадо виходять за межі своїх історичних кордонів поширення, посухи охоплюють нетипові регіони, тоді як в інших місцях обрушуються екстремальні зливи, за лічені години приносячи місячну норму опадів. Усе це змушує наукову спільноту коригувати методи, відмовлятися від колишніх догм і застарілих кліматичних моделей.
This is not merely a matter of adjusting
І це не просто зміна формул, це зміна всієї парадигми розуміння процесів, що відбуваються в системі Земля, атмосфера, людина.
It represents a Fortunately,
На щастя, серед учених є ті, хто знаходять у собі сміливість і мужність визнати: колишні кліматичні моделі більше не працюють.
And it is precisely this willingness to acknowledge
І саме ця чесність, здатність визнавати помилки і переглядати усталені схеми, є ознакою справжнього наукового підходу.
that defines a This is precisely what
Цим і відрізняються справжні вчені від псевдоекспертів, таких як доктор наук Виноградов.
experts such Only through a
І тільки зі справжнім науковим підходом ми як людство можемо рухатися вперед.
can we